Бачите, що відбувається, блін?
Да.
Коротше, сидимо, riдаємо. Бо знаєте, що ми зрозуміли? Ну, по-перше, цибуля, сука, це піздець якийсь. Але ми вже вирішили під це діло, якщо вже ми зарьовані, то може залетить. Ви бачите, в нас дуже мало прапорів, дуже мало, дуже мало, хлопці, ну, будь ласка. Я знаю, що ви давали багато прапорів, але ж ми всіх відсилали в якості подарунків за донати. А тепер у нас, бачите, нічого нема, нема прапорів, стіни голі. Стіни голі, ми riдаємо. Будь ласка, нам дуже-дуже треба прапори.
Подаруйте, будь ласка, подаруйте.
Всіх дуже любимо. Таке трошки клянчаче відео. Я би це, не знаю, ріжу оце таке заспокоює Альонку, каже: "Альонка, все норм, типа, воно вбиває бактерії", і щось мені в голові, може, тому що передивилась Сучу Кормуз з Альбертом Цукренко, нюхали "Хамерман знищує віруси". Таке кажу, ну, цибуля, кажу, знищує тільки мікроби, а Хамерман знищує віруси. Мабуть, доведеться зараз включати музику Хамерманів, а що робить? Вже якщо це і вбивати все, то нафіг повністю. Всіх люблю, дякую за підтримку, ви найкращі. Муа.